Друзі, всім привіт! Це Катерина з України, і в цьому випуску я покажу вам два невеличких острови. Це буде Sully Island, такий дикий піратський острів, а також це буде дуже гарна затока на Barry Island. Тож погнали! Всім привіт! Ми сьогодні приїхали на прогулянку таку невеличку до Бристольської затоки. І зараз у нас відлив, і ми підемо на прогулянку до одного маленького дикого острову. Зараз все вам покажу. Ось отак виглядає відлив у Уельсі. Тут, до речі, дуже великі відливи та припливи. Ось ця вся територія у приплив вкрита водою. Абсолютно вся, аж до цього майже забору. А підемо ми на оцей острів, прогуляємось. Там можна знайти дуже цікаві речі. Зараз по ходу вам розкажу, які. Так, по-перше, спочатку ви йдете ось таким болотинням <laughs> впереміжку з камінцями. Всі от ходять тут і, о, боже, послизнулась, майже не впала. Ладно, все нормально. Так от, <laughs> всі тут ходять і вишукують маленьких крабиків. Їх ніхто не їсть, так от гуляються та й все. Але головне, що люди шукають на острові Sully, це такі камінці, на яких є відбитки старовинних та стародавніх мушель. Ми вже майже прийшли на цей острів. Не було цілий день вітру. Як тільки ми приїхали сюди, розібрався такий вітер, але я сподіваюся, що ви мене чуєте. <laughs> Так от, ідемо ми на острів не тільки шукати корисні копалини, такі камінці із відбитками стародавніх тваринок океанічних, а ще і для того, щоб шукати мушкетні пулі від піратів, які тут жили. Бачите, оці три, я навіть не знаю, штуки, які стирчать. Ось ще дві, і там от ще є декілька. Насправді це залишки стародавнього вікінгського кораблю, який тут сів на мілину та застряг. Його ніхто не прибирав, він вже давним-давно вкопаний туди в землю та покритий камінцями, піском та водоростями, але він насправді там є.
Мій хлопець мені розповідав, що коли він був маленький, ну прям геть маленький, десь близько 30 років тому, то ще трошки можна було побачити цього кораблю під час відпливу. Але зараз вже все, вже ось це все, що залишилось, все, що можна побачити. А ось бачите, ще трошки стирчать такі теж закам'янілості. Це теж ще один вікінгський корабель. Тут насправді їх декілька на узбережжі, але, на жаль, як я вже сказала, все знаходиться вже під піском та під камінням, ніхто цим не займається, не викопують. Їх так залишили, як історію, в принципі, та і все. Ось так можна тут подивитися, навіть доторкнутися у вільному доступі до маленької історії, якій сотні-сотні років. Ось такі гарненькі маленькі мушлі можна знайти тут вздовж всього узбережжя. В принципі, люди сюди і прогулюються для того, щоб порозглядати мушлі, познаходити різні доісторичні камінці, вікінгські кораблі і, звичайно, мушкетні такі кругленькі піратські пулі. Але їх можна дуже рідко знайти і треба, кажуть, копати пісок. Ми копати, звичайно, не будемо, але вдачу ми все ж таки спробуємо, а може і знайдемо. Мій хлопець мені казав, що десь років 15 тому він останній раз прогулювався на цей острів, дуже давно зі своїми друзями, і вони тоді знайшли аж дві такі пулі. Це була просто неймовірна вдача. Вони їх, звичайно, забрали до себе, <laughs> не залишили тут. Але, може, і ми сьогодні щось знайдемо, подивимось. Цей острів вкритий таким колючим тереном, травою, тож повністю він під воду не заходить. Тут є деякі тваринки, які живуть, всякі там маленькі гризуни, нічого такого, знаєте, особливого. Але можна від одного краю так прогулятися на інший край острову. Тут же куча таких маленьких тропінок. Як буде українською мовою тропінка? А ну давайте мені напишіть. Коротше, можна по ним пройти до іншого краю острову і уздовж цього острову теж, що ми зараз і зробимо.
Подивіться на цей величезний валун, який обвалився. А я, щоб ви розуміли, стою, ну, ось так вам покажу, просто на краю. О, страшно все одразу стало. Буду повертатися. Так, ось це перед вами найвища точка острову, і вирішили ми теж потрошку спускатися. Я вам вже багато разів показувала, що все узбережжя Уельсу виглядає ось так скалисто-кам'янисто. <laughs> Піщаних пляжів тут дуже мало, але є аж цілих два піщаних пляжі у містечку, де я зараз живу. Я вам їх пізніше влітку теж обов'язково покажу. Ми вже зайшли за край цього острова. Зараз просуваємося далі. Там, до речі, були рибалки, аж цілих троє. В них було багато риби, повні два відра. Вони сказали, що вони тут знаходяться вже години 4-5. Ну, це Брістольська затока, це якби <laughs> живе море, скажімо так. То, звичайно, що тут наловити рибки можна багато. До речі, в Великобританії, щоб ось так рибачити, як вони там просто на дикій природі, потрібна спеціальна ліцензія, яку треба купувати, ще й потім кожен рік оновлювати. Тобто не все так просто. Щось немає тут поки ніяких куль від мушкетів. Але прогулятися з приємним видом, змінити картинку все ж таки приємно. Після чудової прогулянки тут прямо поряд із цим островом є такий ресторанчик, називається він «Капітанська дружина», Captain's Wife. Такий непоганий ресторанчик, це, до речі, дуже стара будівля. І назвали його так, тому що кажуть, що капітанська дружина тут померла, і її привид і досі ходить, бродить по цій будівлі, по цьому ресторану вночі. Ну, насправді, англійці, валійці, <laughs> взагалі британці, вони дуже люблять історії з привидами. Старих будинків тут багато, тому і будинків з привидами, звичайно, теж. Коли йдеш в туалет цими коридорами темними, де нікого немає, то дійсно здається, ніби зараз привид на тебе вилетить. Ну і після великої прогулянки, звичайно, ми смачненько поїмо. В мене тут запечений камамбер. До речі, Вельс робить свій камамбер, дуже смачний, то це місцевий, не французький, хоча французький теж дуже смачний. У мене тут салат із креветками, і ще в нас така смачна чиабата із сиром і з чесником. А в мого хлопця ось такий величезна вежа така із бургеру. Звичайно, що в мене коктейль.
І обідаємо ми із таким чудовим видом. Але можна сказати, що вже вечеряємо, тому що вже 6:30 вечора, до речі, вже почався приплив і острів вже закривається. Смачного! Всім привіт, любі друзі! В нас сьогодні, як бачите, чудова погода. Вже, правда, на 6:30 вечора. Я після роботи вирішила, що я піду прогуляюся до моря. А то що ж це таке? Живу в місті, на морі, можна сказати так, і майже ніколи там не буваю. Але я думаю, всі, хто живуть на морі, всі майже ніколи там не бувають. <laughs> Ось такий дуже дивний парадокс. Сьогодні мого хлопця вдома немає. Нагадаю, він працює в Англії, я вже про це розповідала. Я сама, мені стало дуже вдома сумно, і я вирішила взяти з собою тут маленький пікнічок і піти прогулятися до моря і там перекусити. Тож я вирішила і вас взяти з собою. Все вам зараз покажу. Так, ну що ж, я вже прийшла на Barry Island. Barry Island насправді зовсім не island. Тобто це не острів, це напівострів, дуже маленький, але просто тут розташований такий пік усіх розваг. Такий прям цілий район розваг. І всі туристи, коли приїжджають сюди на море, всі оселяються десь поблизу Баррі Айленду, ну або в центрі міста. І тут сюди кожен день приходять, щоб розважатися. Тут є купа кафешок, ресторанів і так далі. Це все зрозуміло. Тут є пляж, зараз я до нього йду, і тут є великий парк розваг. Тут є така велика піратська розважальна частина. Вона зараз ще зачинена, тому що ще не зовсім сезон, ще тільки все-все відкривається. Насправді цей Barry Island видно прямо з вікна нашої кімнати другого поверху. Пішки я сюди дійшла десь хвилин за 25. Ну, тобто недалеко взагалі. Можна, звичайно, доїхати автобусом або поїздом, але на що він, якщо тут всього-навсього 25 хвилин іти, правильно? Ось там знаходиться великий парк розваг. Парк розваг насправді дійсно великий, там є багато різних атракціонів, он ще стирчить, різних оцих ігрових автоматів і так далі. Тут знаходиться така набережна, яка типу вища, а там внизу ще є набережна, яка нижча. Зараз ми туди спустимось та підемо вже ближче до моря. Ось так тут у нас, бачите, ще все зачинено. Тут насправді великий такий кофішоп, там морозиво можна влітку купити і так далі. Тут дуже симпатично, пальмочки, можна так класно прогулятися.
Людей, подивіться, скільки на пляжі. От зараз я вам покажу, ви офігієте. <laughs> От серйозно, але це все серфери. Серфери з якимись дошками. Не питайте мене, де вони серфлять. Ви бачите, так, що хвиль зовсім немає. Але подивіться, скільки народу. Багато із води всі виходять, бо вже майже захід сонця. Ось така природа в нас тут гарна. Люди з собачками повиповзали вже, звичайно, на сонечко, погрітися трошки, прогулятися, бо в нас це тут рідке явище, на жаль. І тому люди при першому ліпшому випадку всі виповзають та насолоджуються погодкою. Але, друзі, ми з вами підемо в інше місце. Тут знаходяться всі. Всі, хто приїжджають на Barry Island, не місцеві, вони тут в першу чергу зупиняються і, в принципі, тут і залишаються. Але я зараз вам покажу, для тих, хто живе в Великобританії і сюди приїде, куди вам можна сходити, в дуже гарну маленьку бухту, дуже живописну. І це була, до речі, перша бухта, яку я відвідала, в принципі, тут у Уельсі. Це, в принципі, була моя перша вилазка з дому. Мене моя спонсорська сім'я, в яких ми тоді з мамою проживали, туди повезли. І там ми зустрічалися з іншими українцями. У нас був такий великий пікнік. Називається ця бухта Jackson's Bay. Я вам пропишу, залишу назву, можете її погуглити. Повторюся, хто тут проживає, і відвідати там дуже гарно. Зараз вам все покажу. А ось ці такі маленькі кольорові будиночки, їх можна взяти в оренду. І ось так ось, наприклад, день народження святкують. І там розташуватися. В будиночках є все необхідне для пікніка, столик, розкладні стільчики, там, може, якийсь там посуд. Ну, все, що вам таке необхідно буде для пікніка, там все є. Ви можете його взяти в оренду на один день і прекрасно провести час із сім'єю або друзями ось тут біля морячка. Сходити, скупнутися, якщо ви любите крижану водичку, звичайно. <laughs> Але час провести приємно. Насправді в нас тут в Барі влітку буває достатньо спекотно. І влітку оцей увесь пляж, він повний людей, повний. Я якось, якщо так спіймаю такий сонячний день, то я вийду вам <laughs> покажу, як це виглядає влітку. Тут дуже багато місцевих туристів. Міжнародних тут нема. Бо міжнародні туристи, скажімо чесно, не подорожують у Великобританію, тому що важко отримати візу, дорого і так далі. А якщо подорожують, то відвідують Лондон, може Едінбург Шотландії, ну іноді заїжджають у Кардіф, це столиця Уельсу, в якому я прожила 1,5 року. І зараз я вже півроку тут проживаю в Барі.
Тобто в Барі міжнародні туристи ніякі не доїжджають ніколи, але місцевих туристів тут дуже багато, тому що він найближче знаходиться до Кардіфу, таке типу найближче курортне містечко. І тому місцевим дуже зручно сюди приїздити, і вони приїздять сюди при будь-якій нагоді, гарної погоди влітку, та й, в принципі, і взимку теж. Ось так гарно виглядає з іншого боку цей пляж. Тож місцеві сюди приїздять при будь-якій можливості. Бачите, оці такі маленькі хвильки на морі? Це на англійською мовою називається riptide. Такий, типу, ребристий приплив. <laughs> Не знаю навіть, як правильно цей термін перекласти, але англійською мовою називається ось так. Так що будете в мене обізнані, будете знати, як називається ось такий особливий приплив. Riptide. Ось ви завернули за скали, йдете такою довгою доріжкою, і ось вже показується перед вами ця гарна Jackson's Bay. Насправді вже сонечко пішло, бо вже 7 ввечері, а з цієї сторони бухти сонце в першій половині дня і в обід. Ввечері тут завжди тінь. Але ось дивіться, людей теж багато. Але це може якась серф-школа чи щось таке, я навіть не знаю, якщо чесно. Оці апартаменти, до речі, зверху, вони коштують, звичайно, неймовірних грошей. Це зрозуміло, бо тут дуже гарний вид, прямо на затоку. Це, до речі, Брістольська затока. Це не зовсім море, але тут всі називають просто підемо на море. Місцеві. Ось так. Зараз я там розташуюсь на пісочку і буду їсти свій пікнічок. Ось я вже прийшла майже на пляжі. Дуже тут такі живописні види, оці скелі, усі у зелені. Прямо на пляжі майже спускаються у воду. Прикольно виглядають. До речі, бачите оцю грань? Оце ось такий великий тут приплив. У Уельсі, до речі, мені здається, в принципі, у Великобританії це або друга, або третя країна у світі по самим великим відпливам та припливам. Ось так. Зараз тут десь розташуюся на пісочку. Ох, так давно тут не була, аж засумувала взагалі. Буду виправляти цього року цю ситуацію, буду приходити сюди частіше. Насправді, пішки я йшла хвилин, ну, може, 45. В принципі, не так то й далеко. Але ж зима була, холодно, то було неприємно. А зараз вже приємно буде прогулятися сюди, коли дощу нема, звичайно.
Ну що ж, свій пікнічок я вже з'їла. Ось підійшла трошки ближче до водички, думала, побачу, чи чиста вона, чи грязна, але нічого не видно. Сонечко зайшло, зовсім тінь і незрозуміло, чиста вода чи ні. Що ж, буду повертатися потрошку. Хочу теж повернутися, пройтися уздовж моря, повернуся тим самим шляхом, хоча можна піти в ту сторону і піти ось так поверху. Але я хочу прогулятися вздовж моря, тому буду повертатися туди ж. Ось так зараз гарно сідає сонечко. Зараз так повільно прогуляюсь, понасолоджуюсь. Завтра субота, тому я нікуди не поспішаю. Ну що ж, друзі, на фоні Брістольської затоки я хочу з вами попрощатися. Ставте вподобайки цьому та іншим відео. Обов'язково пишіть ваші коментарі. А якщо ви хочете допомогти розвитку мого каналу та віддячити мені, автору контенту, то під цим відео ви можете знайти посилання на мою монобанку. Обов'язково підписуйтесь на канал для того, щоб не пропускати нові відео. Всім па-па!